На початку лютого двадцятивосьмирічний місцевий житель зазнав розбійного нападу в центрі Слов'янська. Невідомий неодноразово вистрілив у хлопця з травматичної зброї і заволодів його новим мобільним телефоном «Айфон». Постраждалий звернувся до правоохоронців.
Протягом доби працівники карного розшуку встановили, що до скоєння даного злочину причетний двадцятитрьохрічний місцевий житель. Затримати зловмисника за гарячими слідами було ускладнено тим, що він покинув територію обслуговування Слов'янського міськвідділу. В ході проведення комплексу слідчо-оперативних заходів було встановлено, що підозрюваний виїхав в місто Одеса, куди в екстреному порядку були відряджені оперативники. Прибувши в портове місто, працівники міліції отримали оперативну інформацію про місце його проживання, де він і був затриманий і доставлений в Слов'янський міськвідділ.
Як з'ясувалося, зловмисник пригледів собі жертву, перебуваючи в центральній частині Слов'янська. Злочинець навіть не вдавався до заходів конспірації. Підійшовши до потерпілого, він здійснив сім хаотичних пострілів у нього з травматичної зброї і відібрав коштовний мобільний. Відпочивати до Одеси фігурант вирушив на виручені від продажу айфону кошти. Покупця на викрадене майно злочинець знайшов у Костянтинівці. Відпиратися від скоєного затриманий не став. Наразі свідчення від злочинця отримані, речові докази вилучені.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят сьомої «Напад з метою заволодіння чужим майном, поєднаний із насильництвом, небезпечним для життя чи здоров'я особи, яка зазнала нападу, або з погрозою застосування такого насильства, розбій» Кримінального кодексу України. Карається позбавленням волі на строк від трьох до семи років. Фігуранту обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Крім того, місяцем раніше до Слов'янського міськвідділу міліції надійшла заява про пограбування від п'ятдесятишестирічного місцевого жителя. Коли той повертався вночі додому, до нього підійшли два чоловіки. Незнайомці збили потерпілого з ніг і почали бити. Потім відібрали у жертви мобільний телефон і годинник.
На жаль, потерпілий не відразу звернувся в міліцію. Це завадило правоохоронцям затримати злочинців по гарячих слідах. Розкриття вуличних злочинів бага-, багато в чому залежить від правильних і своєчасних дій потерпілих. Е, Запізніле звернення в міліцію значно знижує шанси затримати злочинців та повернути цінні речі.
Розкрити грабіж вдалося завдяки професіоналізму та злагодженості дій старшого оперуповноваженого сектору карного розшуку капітана міліції Віталія Богатирьова та його напарника, оперуповноваженого сектору карного розшуку старшого лейтенанта міліції Олексія Колюшенка.
В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено, що до скоєння даного злочину причетні двоє хлопців дев'яносто третього та дев'яносто четвертого років народження. Молодший з зловмисників, е, був автором злочину. Він хотів завоювати авторитет в очах свого товариша, який вже мав проблеми із законом. Хлопець був судимий за вчинення майнового злочину і відбував покарання у місцях позбавлення волі, звідки був звільнений у листопаді минулого року. Награблене майно фігуранти частково реалізували. Правопорушники дають, е, свідчення.
За даним фактом відкрите кримінальне впровадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої «Грабіж, поєднаний з насильством» Кримінального кодексу України. Фігуранти понесуть покарання у вигляді позбавлення волі на строк до шести років.